Вождь краснокожих Пуйло.
А индейцы — это наши русские, они пришли из России туда.
І не валяй дурня Медведєв, як алконавт Дімон пригрозив Америці війною, якщо та не віддасть Аляску.
Андрей, я алкач. Алкач, алкач.
Ліквідація Зеленського та його оточення за 5 днів. Хто із ГРУ готував вбивство? Сенсаційне розслідування Белінгкет.
Це не так багато, 10, виходить.
Дональд бум-бум, як Трамп показував роботу ППО та чи заблокує остаточну допомогу Україні.
Ding, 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 ding.
Крим і Донбас в обмін на припинення війни та вступ України в НАТО. Корейський сценарій. Його справді обговорюють в США та ЄС. Плати або воюй. Мобілізаційний цирк у нас триває. Чи отримають бронь українці з доходом понад 40 тисяч гривень?
Скажіть, будь ласка, чи хоча б один з ваших синів вступив до Збройних сил України? Ну, такі питання, до речі, дуже часто, знаєте, так ставлять, щоб вколоти.
Джокер чи просто блазень? Навіщо Сергій Лещенко закликав Захід припинити підтримку українських біженців?
Не треба скиглити, треба брати лопату.
З одягу лише шкарпетки, гола вечірка на закарпатському курорті чи концерт епатажного гурту. Ви обурені?
Нужно много работать.
Вітаю! В етері новий випуск «Подвійного удару» від відомих тележурналістів Євгена Леснова.
І Віктора Варницького. Слава Україні!
Героям слава! Ну, перед тим, як ми будемо починати, прохання всіх наших глядачів та глядачок обов'язково поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал Вимір 360, який ви зараз дивитесь. Тиснути на дзвоник, щоб не пропустити наступну нашу програму та інші відео на каналі. А також радимо підписатися на телеграм-канал нашого інформаційного партнера «Переможний Магдіяж». Посилання також у описі програми.
Ну що, почнемо із сенсації, яку вчора розганяли телеграм-канали. Генерала Залужного відправили у відставку. Виявилося, що це серія, так, я не знаю, 145-та мильної опери, яку з подачі роспропаганди анонсували українські журналісти та політики. Серед перших хайпанули Борислав Береза та Юрій Бутусов.
Ну, видання «Дзеркало тижня» вже написало, що зустріч Зеленського та Залужного таки була, що Зеленський пропонував главнокомандуючому написати заяву про відставку, ну і на що отримав відмову, і що ніякої гідної посади Залужному не пропонували. Впевнений, що це був реально черговий пробний м'яч з боку Офісу президента, даби позбавитись політичного конкурента. Іначе б не було постів про те, що відставка таки планується, ніби вже погоджена у телеграм-каналах, близьких до Офісу президента України. Той же Джокер, він же Як кажуть, пан Сергій Лещенко це написав.
У мене єдине запитання, що «Дзеркало тижня» свічку тримала під час явно зустрічі тет-а-тет Зеленського і Залужного. У Бутусова взагалі я прочитав дивну інформацію, якусь маячню, що Залужному запропонували поїхати послом в одну з країн. Бойового генерала послом. Вам не смішно? Але про це подискутуємо трохи згодом, а зараз найгарячіші та сенсаційні пророцтва та прогнози. Бабця Ванга встигла перед смертю розповісти астрологу Владу Росу, що війна проти України закінчиться у вересні 23-го року.
Классное соединение Урана, Юпитера и Белой Луны. Что-то должно быть неимоверно происходить на фронте.
Ну, якщо чесно, то ще з власного досвіду в 90-х роках я дуже тісно спілкувався з різними астрологами, мольфарами та іншими позаземними розумними людьми. Скажу чесно, що знайти виправдовування не здійснившися прогнозу дуже легко. А ось що журналістика перетворилася на мольфарство, це шкода. І цим грішать не лише наші ЗМІ. Всілякі провідці з'являються на поважних каналах США та Європи. Ну, люди хочуть простих рішень. Хоча, повертаючись до Ванги та Росу, як би хотілося, щоб це таки було реальність.
Ну, насправді я жартую, цієї маячні у нас точно не буде, нехай хайпують інші канали. Давай все ж про серйозні, найгарячіші новини останніх днів. ЗСУ б'ють все далі і далі по території Рашстану. Цього разу влучили у нафтобазу у порту Туапсе, після чого вона закрилася. І ще глибше, БПЛА приземлила вибухівку по нафтопереробному заводу у Ярославлі. Ще менше пального для рашистської бронетехніки та авіації. Іран влучив безпілотником по військовій базі США у Йорданії. Троє американців загинуло, десятки поранених. Що ж, чекаємо відповіді Вашингтона, мовчати точно вже не можна. Тим часом Дональд Трамп показав, як працює система ППО. Вийшло майже як у акторів 95-го кварталу.
Ding, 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 ding. Bom, pshin, pum.
Дональд, певне, ще не знає, що індіанці – корінний народ не Америки, а Росії. Принаймні так вважають раш-політики і готові захищати руський мір в Аризоні або Оклахомі.
А индейцы — это наши русские, они пришли из России туда.
А головний шаман Апачі чи Черокі Пу, у якого знайшли, до речі, ще один розкішний маєток у Карелії площею як два Монако з власним водоспадом.
Дома огорожены, на заборах камеры видеонаблюдения и датчики движения.
Так от Пу доручив знайти і повернути землі та майно, втрачені ще Російською імперією.
Його немолодий, але вічно п'яний паж Медведєв так збудився, що пообіцяв США війну, якщо та не віддасть взад Аляску.
На развалинах часовни.
Простите, часовню тоже я развалил?
Сумочка Діор спровокувала політичну кризу у Південній Кореї. Дружина президента країни вийшла в люди із цим дорогим аксесуаром. Тепер президенту загрожує відставка, а країні вибори. Дивні люди, у нас би у такому випадку у відставку мали б піти 2/3 чиновників та майже увесь парламент.
Господи, допоможи.
Зовсім поряд з Кореєю сталася історична сенсація. Вперше міс Японія стала не місцева мешканка, а етнічна українка з Тернополя Кароліна Шейно, яка, втім, живе в країні сонця, що сходить з 5 років.
Я просто сповнена великої вдячності за те, що мене справді прийняли як.
Не всім самураям сподобалася перемога українки. А ось ця жіночка, дружина головного борця Києва з наркозлочинністю Дибова, разом з чоловіком під час війни розважаються в елітному курорті Буковель. Знімають номер в готелі за 27 тисяч гривень за добу і співають під російську попсу.
Улыбаешься, значит, идешь счастливая.
Начебто коп подав у відставку після звинувачень у незаконному збагаченні на 4 мільйони, але сам він це заперечує.
Ну, нічого дивного, у нас ще з Радянського Союзу головними наркодилерами були міліціонери, які кришували цей злочинний бізнес. Думаю, що мало що змінилося, дивлячись на ось цього копа, тисяч поліціянтів, які кошмарять бізнес, стежать за журналістами, не лише за Бігусом. Ну, от починаєш погоджувати з тим, що, ну, хто заявляє, що у нас надзвичайно роздутий силовий блок і варто частину його мобілізувати.
Про мобілізацію ми ще поговоримо. Чергову ідіотську пропозицію нардепів надати бронь тим українцям, які заробляють чи то 20, чи то 40 тисяч на місяць. А зараз все ж пропоную до інших новин. Петра Порошенка, який згідно з декларацією цього року увійшов до трійки найбагатших українців, таки випустили за кордон. Із Брюсселя він почав давати поради Зеленському, одна з яких негайно порвати указ про звільнення генерала Залужного, якщо такий підписано. Але чи був хлопчик? В Офісі президента стверджують, що й натяку не було.
Ну, знаєш, Вітю, стверджувати можна все, що завгодно. Як я вже казав, у виданні, а не анонімних телеграм-каналах у «Дзеркало тижня» вийшла стаття про те, що Зеленський та Залужний таки зустрічалися. Зустріч була. І Зеленський пропонував Залужному самому піти в відставку. Такий подарунок для Офісу президента головком робити не став. Сказав, що якщо хочете, пане президенте, ви верховний головнокомандуючий, маєте право зробити свій вибір.
Про їх давній конфлікт ми розповідали ще у наших перших програмах. Радимо подивитися перші випуски програми «Подвійний удар». Тому конфлікт все ж існує. Та приховати його все складніше і складніше. І на відміну від багатьох з мого кола у Фейсбуці, вважаю, що навіть зміна головкома не сильно вплине на події на фронті. Єдине, не розумію, навіщо, як то казали ще за часи твого улюбленого Петра Порошенка, качати човен та давати москалям привід для втілення ІПСО.
Конфлікт, безперечно, є, але навіщо вигадувати те, чого невідомо, є чи ні? Давайте дочекаємося офіційної інформації. Мені сподобались два дописи у мережі. Перше від воїна Яреми, жорсткий, пом'якшу трошки лексику. Скажу прямо, грубо по-воєнному, пише чоловік. Одне, вибачте, мудило гавкнуло, інші ідіоти підхопили. Другий допис іронічний, який я дозволив собі трішки доопрацювати. Отже, йшла 128-ма серія трилера «Звільнити Залужного». Режисер Юрій Бутусов, автори сценарію Борислав Береза та Олексій Гончаренко, генеральний продюсер Петро Порошенко. Як вони ще не поширили і псораж каналів про те, що підрозділи ЗСУ залишили польові табори та йдуть на Київ. До речі, таке теж писали. Навіть бачили якісь колони десь в якихось областях. І, до речі, Симоньян радісно підхопила це ІПСО. Хаос у Києві нам вигідний, написала пропагандистка. І ось, до речі, красномовне фото, яке вчора оприлюднив сам генерал. Він на робочому місці разом з начальником Генштабу Сергієм Шапталою.
Ну, а я хочу показати ось це, от цей красномовний мем, що вчора з'явився у соцмережах. І мій знайомий військовослужбовець репостнув його з ось таким текстом. Моя реакція на постійне тягання з помійних ям всяких чуток. Люди, або ви увімкнете мозок, або вам вимкнуть світло. Не будьте корисними дураками.
Ну, тим часом з західних ЗМІ все частіше з'являється інфа про те, що Путін через якісь неофіційні канали зондує ґрунт для переговорів про припинення бойових дій. Начебто він погодиться на вступ України в НАТО, але віддавати вже окуповані території не збирається. Екс-головнокомандувач НАТО в Європі Ставрідіс прогнозує дещо інший варіант. Аби закінчити війну, Києву доведеться відмовитись від Криму та Донбасу, пише він. Генерал певен, що відбудеться корейський сценарій. Східні області та Крим визнаються російськими, а Україна вступає в НАТО. Ну, сценарій, як на мене, не найгірший. Ми повертаємо собі окуповані території Запорізької та Херсонської областей і отримаємо гарантії НАТО. Але це заморожений конфлікт. І нагадаю, що КНДР і Республіка Корея де юре і зараз в стані війни. Мирний договір підписано не було.
Проблема провадження такого сценарію, Вітю, повне несприйняття його українцями. Я не бачу ні єдиної політичної сили у нас в країні, що зможе пропонувати це вголос. Навіть уламки ОПЗЖ не наважуться. От 100% даю. Хоча, як то кажуть, треба ще час, щоб усвідомити цей гіркий факт. Ну і варто розуміти, що важливіше – зберегти державність, саме за це йде зараз війна, чи пробувати звільнити території. Ну і скажу дуже крамольну річ, на якою не так добре ставляться до незалежної України. Приклад вже є, от Фінляндія, яка втратила у 1940 році певні території, але зараз вже член НАТО. Складне це питання, дуже складне.
Ну да, так. Питання надзвичайно складне, і все ж таки порівнювати нас з Фінляндією, де було однорідне населення, да, яке розмовляло однією мовою, одна культура була, напевно, да, найшвидше. Важко нас порівнювати з Фінляндією. Йдемо далі про нове сенсаційне розслідування Беллінгкет і Христо Грозєва. Журналісти з'ясували, що у лютому 22-го року у Києві діяла група таємної військової частини ГРУ 29155, яка мала протягом 5 днів фізично знищити Зеленського та його оточення. Закинута вона була до Києва заздалегідь. Саме цей секретний підрозділ ГРУ організовував теракти в Європі, підривав склади боєприпасів Чехії, болгарські військові заводи, здійснював політичні вбивства того ж Скрипаля у Британії. Керує цим підрозділом Андрій Авер'янов, і зараз він начебто замінив Пригожина на чолі ПВК Вагнера.
До речі, Вітю, Пригожина в Африці оголосили святим. У Центральноафриканській Республіці навіть є церква святого Йосипа. Цікаво, що свого часу президентом саме цієї країни був канібалом, їв своїх громадян.
Чудовий святий, безперечно. Тим часом ще один затятий імперець і терорист Гіркін Стрілков отримав від режиму Путлера 4 роки тюрми. Докритикувався. Навіть Пу був для нього м'якотілим. А планував взяти участь у виборах. Тепер хлібатиме баланду. З виборами Пу Кремль сам собі несподівано створив проблемку. Обласканий владою кандидат від так званої опозиції вирішив показати норов.
Так, втім, головною надією російської опозиції став Борис Надєждін, той, що постійно з'являвся до певного часу на каналах РФ та розповідав всяку маячню от про тих індійців, які ми вже показували, що індійці – це русські. Скільки радощів у опозиційних росЗМІ, мов є можливість зараз вистроїтися в черги і показати всьому світові, що не всі за Путіна. Черги враховувалися як в Росії, так і в столицях Європи, щоб поставити підпис за Надєждіна. Ну і нам варто, ну нам от в Україні варто розуміти, ніяких виборів в РФ не може бути. Бо всі, хто проти Путіна реально, а не у виставі під назвою «Вибори 2024», той чи інший, то вони чи в в'язниці, чи зрештою все ж будуть виженути за кордон. Давайте послухаємо, що говорить ліберальний кандидат Надєждін, який зараз виступає нібито проти Путіна, як він збирається діяти на окупованих територіях України.
Жителей Крыма и, между прочим, жителей Херсона и Запорожья нужно спросить будет, где вы хотите жить.
Можно ли в таком случае на территории Российской Федерации проводить соответствующий референдум и спрашивать о желании жить в составе одного или другого государства? Как вы думаете?
Совершенно безумная затея, не знаю, зачем это.
А почему в этом случае это безумная затея, а в случае, когда мы говорим о территории другого государства, это не безумная затея?
А вы не понимаете разницу?
Честно, нет.
Совсем.
Правда нет. Я поэтому вас и спрашиваю.
Я упрощаю вопрос. У господина Зеленского есть способ, например, что-то сделать сейчас с территории Ростовской и Белгородской областей, в том смысле, что, например, ввести туда этих полицейских украинских, чтобы они там порядок наводили. У него есть такая возможность? Нету?
А мы исходим только из возможности?
Показово, що Надєждіна, який не збирається, я так розумію, віддавати Крим, і взагалі вважає, що і Херсонській області, і в Запорізькій мають пройти нові референдуми. Маячня абсолютно, але цього кандидата підтримали і Навальний, і Ходорковський. Я так розумію, що вони теж не збирались віддавати Крим Україні. І поки у Кремлі вирішують, хто відтяпає у Путлера 1,5% голосів, 99 це ж буде занадто, до Москви завітала делегація хуситів, саме тих, які бомблять кораблі в Червоному морі. І зустрічалися хусити не з бурятами, а раш-владою. А паралельно майже у цей же час взяли і спалили ракетами фактично вщент британський танкер з російською нафтою. Не узгодили якось. До речі, це до питання про дієвість санкцій. Вартовий процвітання, так називалася операція Заходу проти хуситів, виявився якимось кульгавим. Мети операція явно не досягла. І цікаво, що буде з операцією проти Ірану та чи буде вона взагалі.
Я так на хвилиночку подумав, що б вже було з Тегераном, його підприємствами з виробництва ракет та дронів, лабораторіями з збагачення урану, якби у Білому домі був Рональд Рейган, Буш-старший і навіть Білл Клінтон. Аятолла вже вищипував би собі бороду десь у підвалі, як Саддам Хусейн. А так таке враження, що у Білому домі засідає політбюро СРСР часів пізнього Брежнєва.
Куда смотреть? Здравствуйте, дорогие юные друзья!
Кремлівські старці так влучно називали те політбюро. Щось подібне зараз і у Вашингтоні. 77-річний Трамп проти 81-річного Байдена. Чи не тому із допомогою Україні виникла патова ситуація? 60 мільярдів, схоже, ми так і не отримаємо, а тим часом співвідношення з постачанням тих же снарядів на фронті приблизно 1 до 10 не на нашу користь. Трамп грає свою небезпечну гру, яка може поховати всю вибудовану Заходом нову цивілізаційну конструкцію після холодної війни.
В Російській Федерації радощі в повні штани. Розповідають про громадянську війну у США, мов губернатор Техасу пішов проти Байдена та будує стіну з дроту на кордоні із Мексикою, не допускає до кордону федеральної прикордонної служби, а Байден це заборонив, ось-ось почнеться стрілянина і США розвалиться. Насправді є рішення Верховного суду США про те, що федеральні прикордонні служби мають право знищувати ту стіну. Але ані слова не сказано про те, що стіну не можна будувати. Тому Нацгвардія штату Техас це будує, охороняє, а федерали спокійненько цю стіну знищують. Як кажуть фахівці, звичайний політичний процес США. Це, так би мовити, продовження протистояння між республіканцями та демократами, бо республіканці реально за жорстку міграційну політику, а демократи, ну, як і є демократи, дуже, дуже за такі лагідні міграційні процеси. Єдиний мінус для нас, як ти вже сказав, Вітя, нам все-таки не бачити цих самих 60 мільярдів від США, бо їм зараз точно, на жаль, не до проблем України, до цієї нашої війни.
І поки ми буквально вигризаємо, вигризаємо допомогу ззовні, всередині країни триває мобілізаційний цирк, інакше не можу назвати це.
До Верховної Ради України знов зайшов законопроект про мобілізацію в черговий раз. Той, що повернули до опрацювання в Міністерство оборони, ну от уже повернули. Так, там з'явилися дивні пункти, як то кажуть. Ті працівники, що можуть сплачувати окремий податок на понад 20 тисяч гривень, крім основних податків, вони отримують бронь.
Є ще ФОПи. Ці ФОПи, хто буде сплачувати щомісячно також, але вже 40 тисяч гривень, крім цих податків, які положено, вони так само будуть мати фронт і не йти на фронт. Інакше, як то кажуть, добро пожаловать на фронт. Така от собі сучасна дискримінація за майновим станом. Дуже, як то кажуть, по-європейськи.
Тим часом президент Зеленський продовжує активно захищати цивільне населення, яке начебто приносить користі не менше, ніж військові. І робить, як на мене, дуже дивні заяви от в інтерв'ю АРД німецькому, що начебто у нас армія більше зараз, ніж у Російській Федерації. У нас 880 тисяч, у них начебто 617. Ну так сказав Путін, але ж Путіну вірити не можна.
Але у нас 880 тисяч, у нас мільйонна армія, а при цьому у нас 30 мільйонів людей зараз конкретно 30 мільйонів людей працює. І вони всі захищають Європу і світ.
І я не зрозумів, мобілізація нам потрібна чи ні? Чи обійдемося незначним рекрутингом? Президент виступив і проти рейдів ТЦК по тренажерних залах і тому подібне. Ну що ж, Буковелі мажори можуть спати спокійно. Хочу запропонувати подивитись три відео, три паралельні реальності, які явно не перетинаються. Ось ця на фронті.
Я 300, блядь! Я 300!
А оце розплідник лабрадорів у Харкові перед ракетним ударом. А це тил, який робить все для фронту, якщо я правильно зрозумів нашого президента. Туса чи туса у київському нічному клубі. Ну і до нашої традиційної вже рубрики «Кому війна, а кому?». Замість снарядів, яких зараз так не вистачає на фронті, пшик. Ділки з Міноборони разом з менеджерами підприємства «Львівський арсенал» намагались вкрасти 1,5 мільярда бюджетних коштів. 1,5 мільярда. Стільки було виділено Міноборони на закупівлю 100 тисяч мінометних снарядів. Фронт не отримав жодного. СБУ перевіряє 5 високопосадовців Міноборони. Серед фігурантів скандально відомий Олександр Лієв, який був керівником департаменту військово-технічної політики та розвитку озброєння міністерства. От у мене <laughs> ще одне запитання. Як колишній міністр туризму Автономної Республіки Крим, яким був Лієв, раптом став фахівцем з озброєння? Ну, напевне, відповідь знає лише колишній очільник відомства Резніков.
Суд не обрав запобіжного заходу Лієву, і він на свободі, його вже звільнили. І, між іншим, цього скандального персонажа затримали кілька днів тому саме під час спроби перетнути кордон зі Словаччиною.
А ви кажете, сумочка від Dior, дружини президента Республіки Корея, через яку політика, ймовірно, піде у відставку. У нас он цілий міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин продає крипти на 17 мільйонів гривень і орендує квартирою площею як котедж. І нічого, чудово собі працює. Ну що, на завершення ще одна наша традиційна рубрика про культурку. Гола вечірка на закарпатському курорті Драгобрат сколихнула суспільство не на жарт. Щоправда, зрадонька трохи перебільшена, як на мене. Виявилося, що це не зовсім вечірка, точніше, зовсім не вечірка, а концерт відомого українського епатажного гурту «Хамерман знищує віруси». Учасники гурту вийшли на сцену в одних шкарпетках, причому одягнутих на статевий орган.
Ну, як завжди, я роблю опитування по одному з питань нашої програми і у себе в Фейсбуці. Я можу сказати так, переважна більшість підтримала цей гурт. Ну, почнемо з того, що вони всі свої 100% гонорарів перераховують ЗСУ. Ну і по-друге, єдине, що було зауваження, варто все ж не розповсюджувати фотографії чи відео з таких ось закритих вечірок, бо це дуже дратує хлопців, які воюють. Але, знову ж, не всіх. Єдине хочу сказати, що, на мій погляд, дуже просто треба себе вести щодо будь-яких вечірок. Подивіться, як ставляться до подібного роду вечірок в Рашці, і робить повністю 180 градусів навпаки. А там, ну, ви самі бачили, що відбувалося.
Ну, ти там, у тебе хтось там з дописувачів, до речі, написав, що така калька з Рашею, і тому була така реакція у нас, що то там після голої вечірки зробили швидкі і серйозні висновки, що навіть там Філіпа Кіркорова знімали з усіх концертів і з усіх новорічних програм. І от у нас вимагають теж жорсткої реакції. Там і Верещук уже написала щось з цього приводу. Ну, як...
Це зайвий раз говорить про те, що в головах радянщина.
Ну, совок у нас 100%, хоча я от переконаний, що під час війни, ну, такі вечірки, напевно, мало чим відрізняються від тусовки у київському нічному клубі, який ми показували. Ну,
Не впевнений, просто треба розуміти, за що ми воюємо. Ну, за яку Україну ми воюємо.
абсолютно.
Я вважаю, що наші хлопці воюють за вільну, незалежну, свободну і Україну, в якої кожен вправі робити все, що він хоче, якби лише б не заважати іншим. Вечірка закрита, закрита. 18+, 18+. Вони там всередині можуть хоч, пробачте, трахатись.
Це їх право.
Ну, не знаю, під час війни до цього ставитись треба все ж таки дуже обережно. Я не знаю, я противник таких вечірок під час війни. Ну, це моя суб'єктивна точка зору. Добреньке, будемо прощатись, напевно. Так, і
З вами був Віктор Варницький.
Євген Лісной.
Ну і перед тим, як попрощатися, прохання всіх наших глядачів та глядачок обов'язково поставити лайк цьому відео, а також підписатися на цей канал Вимір 360, що ви дивитесь, тиснути на дзвоник, якщо це не зробили, щоб не пропустити наступну нашу програму. Ну а також радимо підписатися на телеграм-канал нашого інформаційного партнера «Переможний Магдіяж», посилання в описі програми. Па-па, як каже пан Віктор.
До наступного подвійного удару.